У цьому відео ми поговоримо про те, як обрати онлайн-навчання, де шукати, на що дивитись та що питати в людини, яка веде власне навчання. І так, усім привіт ще раз, це наше наступне відео. Дякую, до речі, що дивитесь, дякую вам за активність і дякую тим, хто писав коментарі в коментарях слово курси, це якраз таки відео завдяки вам. І так, як обрати онлайн-навчання та отримати справжній результат. Безпосередньо хочу сказати, в першу чергу, ви круті, тому що у вас є бажання вчитись чомусь новому, а щось нове – це завжди вихід з зони комфорту, це щось незрозуміле для вас, і лише думка про це вже людей відштовхує, ви молодці, що тут залишились, проте люди дуже сильно себе обмежують страхами. Я себе сам іноді обмежую страхами якоїсь, не знаю, незрозумілості, відсутності досвіду, що завгодно, це нормально, це у всіх є. Єдине, потрібно мати сили це перейти. Тому ми будемо починати. У цьому відео ми поговоримо про те, який напрямок обрати, де шукати спеціалістів, на що дивитись, курс наставництва або індивідуальне наставництво і прийняття рішень, купляти чи ні. Це безпосередньо вже останній етап. Там поговоримо про те, як прийняти рішення і взагалі від чого воно має залежати. І давайте поговоримо про вибір майбутньої професії. В цьому відео я не буду вам продавати своє навчання. Воно в мене, звісно, є посилання під шапку. Під цим відео, до речі, відео спонсорується моїм брендом, тому переходьте, купляйте. Так от, поговоримо про вибір професії. Я би радив вам просто спочатку подумати, що вам взагалі подобається. Що вам подобається робити? Щось з цифрами, щось дизайнити, щось малювати. Тобто ви маєте відштовхуватися в першу чергу, на мою власну думку, щоб довго пропрацювати, від ваших вподобань. Друге – це затребуваність на ринку. Ви маєте зробити невеличкий аналіз, можливо, попитати в людей, подивитися взагалі на попит на цю професію, на ринку, який є. Середня заробітна плата, також дізнатися, коли ви будете дивитися другий пункт, ви дізнаєтеся і третій. Складність пошуку клієнтів – це дуже важливий момент, тому що якщо ви не будете, ви навчитесь, але не будете мати змоги закрити клієнта, тоді який сенс з того? Якщо дивитись, наприклад, на таргет, в мене є учні, в яких не виходить закривати клієнтів, а є учні, в яких виходить закривати по 3-4 на тиждень. І, відповідно, я можу сказати, що це суто людський фактор і, певно, питання бажання та мотивації. Разові або постійні послуги. Ви маєте розуміти, на яку професію ви йдете, які послуги ви будете надавати. І які послуги вам подобається надавати. Тому що, якщо говорити про таргет, про маркетинг, це щось постійне. Тобто я постійно налаштовую рекламу для клієнта, слідкую за нею, масштабую, оптимізовую, що завгодно. Тобто я завжди це роблю. Якщо ми беремо в приклад розробку сайту, до прикладу, то ви зробили сайт, віддали, забули. Можливо, там до вас раз в місяць напишуть щось там, підправити, якесь, не знаю, підтримка сайту і так далі. В загальному ви маєте обрати. Мені як подобаються і постійні, так і разові. Разові дуже прикольно тим, що менше сивих волос на голові, як то кажуть, але постійні дають кращий результат, більший результат, і це щось, знову ж таки, на перспективу і вдовгу. Проте, якщо ви десь побачили якусь професію на вебінарі, в Інстаграмі, де завгодно, користуйтесь шансом, проте не забувайте про те, що легких грошей не буває. Я дуже вас сильно прошу не вестись на ці всі тіктоки, на ці всі інстаграм, не знаю, рілси, шорти, на YouTube відео. Не буває легких грошей. Ну реально, вам от якась дитина 15 років каже, що я з товарки зробив 100-500 мільйонів тисяч гривень. Ну, воно не працює. <clears throat> Щоб отримати результат, вам дійсно потрібно працювати. Для деяких професій потрібно мати якийсь капітал, щоб почати заробляти. Самі розумієте, не буває дійсно в жодній професії, яку я знаю там з сучасних, там дизайнер, той самий таргетолог, ще якийсь, той самий продюсер. Не буває легких грошей. Вам дійсно потрібно працювати. І тому перейдемо до першого нашого пункту – це вибір ряду спеціалістів та слідкування за ними. Коли ви вже обрали безпосередньо професію, якою хочете займатися, я би радив, чесно, обрати спеціалістів в Інстаграмі 3-5 штучок і за ними слідкувати, якраз таки з тої професії, на яку ви хочете навчитись. І бажано, щоб вони мали своє навчання, щоб ви зразу і аналізували їх в плані навчання. Ви обираєте і на що ми дивимося, знову ж таки, постійний робочий контент. Це те, чого я не роблю, тут дуже багато пунктів з того, що я не роблю, але мені можна. Постійний робочий контент. Ця людина, за якою ви стежите, яка має своє навчання з того, чому ви хочете навчитись, вона має постійно постити те, що вона працює. Тобто вона має показувати, що на неї є попит, і вона дійсно завжди в роботі, в клієнтській роботі. Результат роботи ви маєте бачити те, що ця людина робить. Те, що вона показує, що вона дуже багато чого робить, це супер. Але якщо немає результату роботи, то це значить, перший пункт – це суто показуха. Чек за послуги я відмітив зірочкою, тому що я розкажу вам цікаву історію. Але чек за послуги цієї людини має бути в 2-3 рази вищий, ніж заробітня плата за один місяць або там за одну послугу цього роду спеціалістів на старті після навчання. Ну, типу, стартова ціна за послуги. Вот. Тобто, якщо в мене учні беруть 200-250 доларів за першого клієнта, ну, деякі і більше, але в загальному, в мене мінімальний чек $700 на послуги. Відповідно, ну, тобто, я маю чому навчати. Чому поставив зірочку, розказую. Є одна людина в Україні, ну, їх, певно, багато, але я точно знаю одну, яка навчає людей, яка позиціонує себе як дуже крутий спеціаліст, при цьому бере за послуги 250-300 доларів.
Як на мене, це повна лажа, і в таких людей не варто вчитись. Та, там дуже сильно, ну, відносно сильно розкачана медійка, воно все на мотивації тримається, але те, що тримається на мотивації, розсипається як картковий будиночок, тому це не працює. Відгуки клієнтів. Вам також потрібно бачити відгуки клієнтів про цю людину. Тобто, якщо вона робить роботу, ви бачите, як вона робить роботу, ви бачите результат. Але найбільше вас має цікавити також і відгуки клієнтів, тому що це безпосередньо ті люди, з якими працює ця людина. І якщо вона, наприклад, працює з клієнтами погано, то, звісно, вона і з учнями буде працювати погано. Якщо клієнти роблять якісь там зауваження, пишуть, що там у нас все гаразд по заявкам, наприклад, але ви там рідко відповідаєте. Ну, тобто, питання комунікації. Значить, питання комунікації буде і в навчанні, на яке ви хочете піти. Чітка розповідь по професії. Це, до речі, один з мало використовуваних факторів, коли хтось обирає собі навчання. Будь ласка, якщо ви хочете в когось взяти навчання, не знаю, там в мене, в кого завгодно, просто подивіться на те, як людина розказує про професію, про якісь моменти там в роботі, технічні тощо. Чому це так потрібно? Тому що той, хто може розказати, от просто взяти так на бум розказати, не запинаючись нічого взагалі, чітко сказати, де що лежить, грубо кажучи. Це та людина, яка дійсно має і теоретичний досвід, і практичний досвід, і вона дійсно знає, як розказати та пояснити. Тому що я дійсно ресерчив YouTube, та подивився там пару відосів про таргет. Я не знаю, люди собі просто от на презентацію виводять купу тексту і читають по ньому. От уявіть собі, я би так сидів і читав відгуки клієнтів, чітка розповідь по професії, думка інших спеціалістів про нього. Ну це шлак. І відповідно, ну, якщо вони не можуть взяти з голови це, відповідно, там нічого нема, тому що нема досвіду, вони просто обманюють людей. Трошки менше матів в цьому відео буде. Тому дуже важливо звертати на це увагу. Я вас прошу. Я іноді можу запинатись, ну, наприклад, тут я не готуюся, але все одно в мене там 3-4 слова, я можу про це говорити 5 хвилин або більше. Це для мене не проблема, тому що, знову ж таки, я маю теоретичний досвід, і практичний, і навчаю, тому це для мене не проблема. Звертайте, будь ласка, на це увагу, це дійсно дуже сильно вирішує, чесно вам кажу. Знову ж таки, думка інших спеціалістів про нього – це також дуже важливий фактор, тому що я, наприклад, знаю ряд спеціалістів в Україні, які не дуже адекватні в плані там навчання, в плані того, що вони показують, і знаю, що в них насправді все не дуже ок, а вони показують, що в них все супер-пупер. В мене навпаки, в мене все ок, а я показую, як є. Типу, я не викаблучуюсь, скажімо так, не фітькаю.
От. Відгуки учнів цього спеціаліста – це дуже важливо, до речі, і якщо ви бачите відгук учня з контактом, обов'язково напишіть цій людині і спитайте: привіт, чи ти вчився в цієї людини? Вона пише так, і ви вже задасте якісь певні питання, які вас цікавлять. Тому що це безпосередньо перша людина, яка контактувала з тим спеціалістом, на якого ви обрали, і ви можете задати їй всі цікавлячі вас питання щодо навчання і частота проведення навчання. Чим рідкісніше, чим частіше людина проводить навчання, тим насправді гірше, мені здається, якість цього навчання. У мене от було групове наставництво, наразі його нема, тому що, чесно, немає часу. Єдине, що якщо набереться група 10-15 бажаючих, то можемо зробити. Так от, що я розказую? Уявімо собі людину, яка запускає кожні 2 тижні нову групу. Ну, подумайте, це просто конвейер, поток, і там про якість навіть не пахне. Там якість, ну, її взагалі нема, не заклали фундамент, от і все. Є люди, от мені дуже подобається, ну, по-перше, як я роблю, і те, як роблять Артур Фінансист. В нього, він от, люди хочуть піти до нього на навчання, він каже, зараз не навчаю, у мене немає часу, все, точка. Все, і він реально дуже рідко бере. Я от скільки за ним слідкую, скільки з ним знайомий, він декілька разів лише робив навчання, робив таке, щоб для всіх, розумієте? І відповідно, це, про що це говорить? Це говорить про те, що людина має достатньо грошей з того, що вона робить по професії, щоб не робити навчання. От як це працює. Відповідно, ну, мені подобається робити навчання. Та, це дещо витискає фізично і морально, але мені подобається, бо я люблю давати якусь користь, певно. От, тому тут, ну, мотивація не така в грошах, як в тому, що я дійсно можу людям допомогти, і коли бачу от результати, взяти результати Славіка, от буквально який закінчив навчання 12 днів тому, $650 в місяць, ну я гадаю, що це дуже круто для старту з повного нуля, коли ви раніше працювали барменом. Самі розумієте. Чому це так важливо? Знову ж таки, ви самі маєте розуміти, що ви будете платити гроші цій людині. Ви ж не хочете купити буханку хліба, в якій всередині не буде хліба. Ну, тобто буде тільки оболочка, то, що всі в дитинстві любили їсти. Звісно, ви так не хочете. Відповідно, з курсами така сама історія. Я вам в кінці цього відео, хто додивиться, розкажу про свій досвід онлайн-навчання, і ви зрозумієте. Але це важливо для того і потрібно для того, щоб ви один раз купили, отримали професію і більше нічого не купляли. От чому це так важливо. Ну і щоб не було так, що ви йдете вчитися на топ-навчання в Україні по таргету, а потім йдете до мене перевчаєтеся.
Ідемо далі. У шкіл, до речі, не купляємо. У всіх онлайн-шкіл, я не знаю, як вони всі називаються, але ви самі розумієте. Genius, Academy, Atom, що завгодно, не купляємо навчання. Не купляємо навчання, де ви бачите потокову історію, де ви бачите 50-100 людей в групі, де ви бачите там мільярд кураторів, не купляйте в тому навчання, тому що це бізнес. Я вам просто подумайте з точки зору бізнесу. Онлайн-школа – це бізнес. Відповідно, там просто йде на потоці в дуже великому. Можете самі собі продумати цю логіку в голові, але я думаю, що доволі просто пояснив, і кожна людина це зрозуміє. Тому що найкраще дійсно вчитися в соло-спеціалістів, тому що, дивіться, в школі як це працює? Там може бути декілька спікерів на одну і ту саму тему, декілька кураторів, і це все в разнобой. Коли ви вчитеся в людини, яка одна веде своє навчання, наприклад, як я, в мене тепер немає куратора, то все, що я говорю, я, по-перше, знаю, я знаю весь матеріал, який ви проходите, знаю, де можуть бути складні моменти, можу сам перше вам написати. І плюс дуже обмежена група. Ну, до прикладу, так, якщо ми беремо наставництво, яке було в курсі ще навіть краще, тому що ми вчимося з вами тет-а-тет. Проте йдемо далі, тип навчання. Є курси, є курс тет-а-тет і є наставництво. Давайте поговоримо про кожне з них. Курс група підходить для тих, хто звик розбирати сам і не завжди потребує допомоги від автора курсу. Що маю на увазі? Якщо ви раніше проходили курси, ви дійсно отримали з нього результат, наприклад, як я, ви можете купити курс в групі, це найдешевший варіант навчання, і самому собі там у всьому розібратися. От, тобто вам не потрібно ні відповіді по ДЗ, ні куратори, ніхто. Вам потрібен суто матеріал, і ви з тим всім розбираєтесь, але для цього потрібно дійсно мати досвід навчання в минулому. Курс тет-а-тет підходить для усіх, найкраще для новачків, зворотній зв'язок, роз'яснення, допомога. Дійсно, от, якщо ви з повного нуля, це найкращий варіант для вас, це якраз таки те, що є в мене по таргету. І наставництво. Наставництво буває групове та індивідуальне. Підходить для усіх, проте дещо дорожче, ніж курс, постійний зв'язок зі спікером, автором навчання і все в онлайні. Все в онлайні – це найкрутіший варіант, тобто от, я візьму своє просто групове наставництво. 3 зуми на тиждень, понеділок, середа, п'ятниця, а у вівторок в середу, ой, вівторок в четвер в нас є уроки в записі. Тобто 3 з 5 уроків на тиждень у нас в онлайні, в зумі, де я говорю, вам розказую, ви можете зразу задати питання і так далі. Це крутий формат, він дійсно дає результат людям, тому що, по-перше, є та людина, яка вчить, знову ж таки, за умови маленької кількості людей в групі, щоб та людина, яка навчає, мала час на кожного і пам'ятала про кожного. Якщо ми беремо індивідуальне навчання, індивідуальне наставництво, чесно, я дуже не люблю його продавати, я його продавав лише там 2 чи 3 рази. Я просто напряму кажу людям, що вам достатньо оцього продукту. Вам не потрібно платити $1200 за індивідуальне наставництво.
Тому що є, ну, раніше було групове наставництво, зараз є курс тет-а-тет в мене особисто. І, відповідно, не потрібно переплачувати якось так. Ну, але якщо ви дійсно, ну, я не хочу так казати, але не вірите в себе, бо дуже-дуже сильно вам страшно, що у вас не вийде, індивідуальне наставництво для вас, проте я би все ж таки радив подумати і якось себе зібрати в купку і піти на дещо дешевше навчання, яке має, в принципі, відносно такий самий результат. А тепер поговоримо про прийняття рішення. Це коли ви вже обрали професію, подивилися за спікером, зрозуміли, що це та ваша професія, яка вам потрібна, знову ж таки, і задаємо питання собі ще раз, чи це та професія, яку ви бажаєте мати, чи знаєте ви все про неї, чи довіряєте автору навчання, чи це не останні гроші, і чи подобаються вам відгуки учнів. Це основні питання, які вам вартувало би до себе задати, щоб зрозуміти, чи ви купляєте. Якщо, наприклад, чи це останні гроші, я би не радив на останні гроші купляти в невідомої людини, за якою ви слідкуєте тиждень-місяць часу навчання. Якщо ви не довіряєте автору навчання, хоча б на трошки, не купляємо навчання взагалі, ну, самі розумієте. Довіра – це дуже важливий фактор, і довіру можна отак от дуже легко зламати. До речі, якщо ви в когось хочете купити навчання і не знаєте, чи це довірна людина, можете мені в Інстаграм написати, скинути профіль цієї людини. Я вам скажу, чи ок, чи не ок. Плюс, якщо я не знатиму раптом, я попитаю в товаришів. Тому це не проблема, просто є топ-блекліст з тих, в кого не треба купляти навчання. Там присутні деякі яскраві кольори. Хто зрозумів, той зрозумів. Можете написати в коментарі, до речі, хто зрозумів. От, тому ми йдемо далі. Мій досвід онлайн-навчання. Я насправді за життя, я не буду казати суму, бо це вона буде, скоріш за все, ну, я збрешу. Я не знаю, скільки я витратив. Я думаю, що тисячі 2 доларів точно. На початку я купляв два курси по таргету. Вони були ужасні, я вже розказував, певно. В одному не було про піксель, а в іншому просто дуже така базова інформація, і не було ні про ретаргет, ні про лукалайк, нічого. Тоді заплатив або 200 і 300 доларів, або 300 і 400. Чесно вам не скажу, бо, ну, це було 4 роки тому. Дуже повна шляпа, уроки всі в записі, відповіді. На одному курсі була прикольна відповідь по ДЗ, на іншому вона мала бути, але її не було. Відповідали тиждень часу. Також купляв навчання по маркетингу у онлайн-школи. Спеціально мені було цікаво. Я не знаю, чи варто казати. Коротше, AMPM. От, я купив там навчання. Дуже нудно. Уроки по 2 години і спікери такі затягнуті. От я, ну, ви мені, напевно, чуєте якусь енергію, я щось розказую, показую. В мене швиденько все є динаміка, ми на одному слайді не висимо 25 тисяч хвилин. А там, ну, просто нудьга. Я не знаю, можливо, просто люди такі, та людей погано підібрали, можливо, не мають прикольний досвід, але не вміють розказувати, але мені здається, що той, хто навчає, він має і знати, і вміти розказувати правильно. Тому що там, от давайте я вам зараз щось придумаю, я вам зараз просто прочитаю якісь слова на екрані в тому тоні, як там все навчалось. Почати трансляцію, зупинити записування, режим студії, налаштування, вихід. Тобто там взагалі, ну, реально нудьга. І я не можу це дивитись. Я 2 години, ну, я чесно подивився 30%. Я не знаю, скільки за нього заплатив, 9 тисяч гривень, чи скільки, чи 11. Ну, чесно, не пам'ятаю. Не додивився. Також, от єдине навчання, яке я повністю додивився, це навчання Толмачова. Я не пам'ятаю, як курс називався, але про особистий бренд. Нікіта Толмачов в Інстаграмі дуже крутий курс. От реально, от єдиний курс, який я проходив і який мені дійсно сподобався, це от його. Я собі дуже багато записав, в мене є всі ті списані аркуші А4. Ну і ще ряд навчання купляв, плюс дивився злиті, бо мені було цікаво, дивився злиті з Genius Marketing по таргету, ще якісь там, чесно, все шляпа. І якраз таки, чому я казав, що в онлайн шкіл не купляємо, тому що це все про потокову історію, про бізнес, про дуже великі об'єми, про кількість. А там, де є кількість, там нема якості. Тому дякую вам за перегляд, сподіваюсь, було корисно. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на мій інстаграм, на цей YouTube канал, ставте колокольчики, лайки і дивіться останнє відео.